Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні в нас народні повір'я. Ви знаєте, якось так склалося, що багато людей вважає, що це не варто уваги, що це забобони, що вони повір'я засмічують свідомість нашу. Але чи це правда? Чи так воно? Чомусь десятиліття, тисячоліття пройшли, а повір'я то й досі живуть. І вони, як мудрі люди кажуть, навіть на долю нашу впливати можуть. А чому? Та тому, що в повір'ях народ закарбував свій великий життєвий досвід, своє спостережливе ставлення до всього навколишнього світу, до того, що оточує їх. І до землі матінки, і до неба ясно, та до всього. Не буду ж я перераховувати все-все, всі грані людського життя. І буквально до кожної грані є свої, так би мовити, повір'я. Повір'я – це такі короткі, енциклопедично насичені вислови, вислови, які навчають, наставляють, допомагають е, діяти тій чи іншій ситуації. Повір'я роблять наше життя, ну, скажімо, ну, упорядкованішим, адже там досвід, там бачення людей, там накопичені людські знання в тому чи іншому повір'ї. І, як я вже сказала, повір'я складені до всього оточуючого світу, і вони побутують з давних давен, відтоді, як появилося слово, і людина почала мислити. І ось дивіться, для чого ті повір'я складалися, а для того, щоб застосовувати їх до своїх потреб. Народ український, народ хліборобський, і найбільшу увагу приділялося в повір'ях землі матінці. Землею клали, клялись, нею присягали, і тому багато, дуже багато повір'їв саме стосується землі. Ну, я лише Скажу те, що землю ображати не можна. Не бий землі, земля ж то мати, вона хліб, життя родить. Ні в якому разі не можна було б і не можна плювати на землю, а особливо вийти весною і насіння лускати. Кажуть, не буде врожаю. Взагалі сила силенна складено повір'їв про матінку землю. Я тільки деякі хочу нагадати, сказати, щоб ви, ну, приділили повір'ям увагу і не вважали їх як просто забобони. Ми говорили з вами про стіл і скатертину, але я не сказала деяких повір'їв, то я сьогодні кажу. Наприклад, ні в якому разі не годиться стукати по столу, особливо ложками, щоб не посваритися. Далі, ну, за голу скатертину, кажуть, не сідають, особливо дівчині. Вона ж хоче заміж вийти, та ще й вдало. І не можна на кінець столу сідати, бо далеко вийде заміж. Це знали дівчата і до цього прислухались, ну і довіряли цьому. Далі. Стіл, як ви кажете, покритий, як ми кажемо, покритий скатертиною, і його ні в якому разі ним, настільником або скатертиною не можна витирати руки, щоб свар, щоб свару не було. Так само, як і рушником двох не витираються, щоб не посварились. Далі, якщо, якщо про інші речі говорити, хатнього вжитку, ну про хату, наприклад, ну давайте про поріг, то там теж безліч є повір'їв, які застерігають. Наприклад, я дещо виписала. Через поріг, ви знаєте, не вітаються і не дають нічого. Через поріг гріх що-небудь робити, бо так ніколи не вдасться. З порогом багато зв'язано і легенд, і казок, чого не можна цього робити. Ну і сміття через поріг не перемітають, тому що не любитимуть хлопці дівчат, якщо дівчата замітають. На, не можна їсти на порозі, бо кажуть, роззявою будеш. Не можна також, не можна також Якщо щось даєш, переступати через поріг. Далі, що ще? От криниця. Гріх людям не дати води напитись. Не можна голки без нитки позичати, щоб злидні не напали. Якщо ми вже, вже згадали про колодязь, то як не сказати про те, що вночі, ввечері по воду ні в якому разі не йти, бо нечистий може спокусити. Говорячи про їжу і про хліб, народ застерігає. Знаєте, яким чином? Кажуть, не їж опівночі, бо в цей час обідають чорти. Не можна їсти на городі, я вже це казала, бо ніщо не вродить. А як зажинки, це до першого, до землі стосується, як відбуваються зажинки, то люди йдуть з буханцем хліба і обов'язково, щоб родило жито, пшениця і всяка пашниця. Ну і, і не можна вночі дивитися на дзеркало, спати не будеш. Не можна також їсти, коли дзеркало перед тобою, а взагалі-то про дзеркало може бути дуже, може вийти в нас одна із відеопередач, але це вже буде іншим чином і іншому випадку. А сьогодні, а сьогодні ми прощаємося з вами з побажаннями всього доброго і всіляких гараздів.